Рівно сорок років тому, четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, стало відомо про смерть Василя Стуса. За переконання про необхідність збереження і розвитку української культури, поет та правозахисник зазнав репресій з боку радянської влади. Його творчість була заборонена та частково знищена, а він сам засуджений до тривалого перебування в місцях позбавлення волі, де й загинув. А що знають про його діяльність хмельничани у рубриці «Питання дня».
Я вважаю, що він є героєм, героєм країни. Діяльності в нього було дуже багато серед народу, серед повстанців, скажімо так, дуже багато. Ну, якимось таким лідером духовним, фізичним.
Ну, я його не пам'ятаю, я ще була дитиною.
Запам'ятав як, ну, велику історичну персону, яка зробила великий вклад в розвиток України в свій час.
За українську мову він, за, за Україну він боровся.
Коли я ще вчився в школі, то ще нам не викладали, а зараз то знаю, що він письменник і на що, читав навіть його.
А пам'ятаєте, можливо, що читали його?
Зараз ні, не, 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 не це. Це вже було трошки на це.
А щось про його політичну діяльність, про його там загадкову смерть, щось знаєте?
Ні.
Складне питання. На рахунок, яким пам'ятали, взагалі-то, ну, читали, але не так багато з його віршів і там. Вот.
А його політичну діяльність в країні?
Ну, вона не дуже була поширена, так скажемо. Можна так сказати, затаємничена. Не, не дуже поширена і розвинута така про нього особистість. Є багато політиків, про яких багато зайвого і піар, піар на нього не, не, не дійшов.
Я знаю, це був, хто він був, письменник чи хто він був. Да? Ну, я мало, я книжок дуже мало читала, бо погано бачу і все, то я, в мене чоловік дуже читав, то я так знаю, що, о, що він був письменник.